Одеса, центр. Ринок Привоз. А це так обрізають дерева, платани. Яка це Пантелеймоновська. Ну, оце так обрізають платани придурки. Придурки це е- Гена Труханов і його шобла. Ну, дурне є дурне. Що сказати? Це, панове одесіти, знаєте, що вами керують по-простому дебіли. І це робота дебілів. Бачите? <laughs> Полюбуйтесь. Ой, Боже, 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 яка дебільня. От дивіться, цей рахіт, воно єле живе, його взяли, покромсали. Ой-ой-ой, подивися на цього Труханова і на його роботу. Ви знаєте, я не удивляюсь, що він в Японії був в білих тапочках ходив. Йому пора вже їх не знімати, ці тапочки. Нема що дивитися. Дураки. Вон дивіться, бачите, платанчик. Цей не обрізаний платанчик. Зараз я вам покажу. Бачите? А, теж трошки обрізали, але не сильно. Бачите, яке гарне дерево. А що там зробили, що тут зробили? Отак. Гена в білих тапочках.